Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів. Хтось з них почав, ними ж і завершив. Людей мільярди. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, хтось з них почав, ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса і потворність. Усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Пробачте.
Чи не могла би? На світі так мало потрібно людині. Лиш дах, трохи їжі та трохи тепла, а одяг пусте, зневажаю донині, аби лиш від погляду вкрити тіла. Але для життя треба більше людині, багато що треба, щоб дійсно жила. І пісня, і сонце, і цвіт на калині, і зорі на небі, і добрі діла. Душі ще потрібно багато любові, і віри, й надії, й молитві у слові.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж не проспи. Бо ти ж на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Так тихо хвилю підіймає, ця течія мене несе. Вода, мабуть, жалю не має, повільна та поглине все. І я не вірю в те, що бачу. Це все як сон, звичайний жах. Я їм ніколи не пробачу.
Мені за пліт став рідний дах. Вода торкається до пальців, життя розідране вже вщерть. На хвилях всіх радіостанцій луна безвихідь, тиха смерть. Тривожний крик в воді замовкне, вода голодна і німа. За що Олешки і Каховку, в чому, скажіть, їхня вина? І в голові одне питання. Скажіть, будь ласка, в чому сенс? За що нам, людям, ці страждання? За що? За що Каховську ГЕС? І повзе ліниво човен, і бекоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю. Чим прийдеться закінчить, хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона, хто ти, човни, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що прибув, чого ще ждеш, вік мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять просять собі береги мене. Мене. Що ти думаєш, що тужити, що питатися про ці, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас так їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човни, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що прибув, чого ще ждеш, вік мій вічний, тож не знаю. Хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять просять собі береги мене. Мене.
Мене, мене. Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, до десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти, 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 може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Ангелін, тебе мама кличе. Ніжність мовчання, форма довіри. Ніжність мовчання, тиха любов. Сонячні зайчики скачуть по шкірі і не заводять зайвих розмов. Зайчики місячні ходять волоссям, дихають тихо і не шумлять, і колоситься трава без голосу. Подумки, подумки, подумки. Попіл, сріб... Попіл сріблястий лине нечутко. Вчора звучали ще нудно слова. Любить не любить, бути не бути. Нині мовчання, як мова нова. Лінь безтурботна, благість дрімота, тужне тремтіння першого сну. В передчутті неземного польоту, ніжність мовчання, тиха любов.
Гарний вірш.
Ой, дякую.
А, а хто автор?
А, із...
А, це улюблений твій?
Да.
А, а, так, я можу розказати зараз.
У тебе є улюблений вірш? Давай.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль докорів, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб посміятись.
Браво!
Дякую.
Молодець,
Дякую. Е, До речі, вийшов новий фільм. Хочеш е, піти зі мною?
давай.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу, вона сміялась уві сні. Я подумав, вона так легко врізається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б дізнатися, звідки вона прийшла і куди розверталась вночі. Хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі? Чому вона нічого не може згадати і звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання.
Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, щоби не втратити те, що є.
Але вона прокидалась і все починалось саме тоді. Вона довго трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона казала, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, нехай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай поверне мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, ті степи, це небо, ті ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, яворі, все моє, все зветься Україна, така краса, висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Мамині ласкаві очі і долоні, рідні, рідні, вперше ти побачив, хлопче, тут, у нашій Україні. Білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвійні. Вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні. І стежина прибережна, шлях широкий, друзі вірні, все тобі відкрилось вперше тут, у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою єдину, як весну пісні крилаті, так любімо Україну.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золото-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати, усе, що думаю, казати, на міцну та незалежну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди.
Я українець, був, є і буду.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою країну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна в просторі солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі.
У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, у дитячій усмішці, в дівочих очах і стяги в багряному шумі.
Як та купина, що горить на згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну.
Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Ми прийшли вже.
Володимир Заславський.
Михайло Ангеліна.
Вероніка Стадник. Михайло Гусєв.
Ілляшенко Єгор.
Ігор Хлоп'як.
Борис Марія.
Вовк Євгенія.
Леонід Гуменний.